І так, укладка на браш. І на вологе чисте волосся розпилюю спрей для об'єму, він же термозахист. Останнім часом люблю більше спреї, тому що вони легші, а піна часто важка і залипає. Вам знадобиться браш і е, плоскі зажими або клеми, це теж маленькі плоскі зажими. І е, виглажуємо прядку і накручуємо на браш, прогріваємо і її таку тепленьку гарячинку намотуємо на пальчика і зажимаємо. Якщо у вас отак сталося, як у мене, значить ви погано зажали пасмо. Його треба так зажати, щоб воно не розвалювалося. І так накручуємо всі зони. Кожну прядку добре прогріваємо, накручуємо на пальчика і зажимаємо плоским зажимчиком. Так накручуємо всю голову, і коли пасмочка стали холодненькі, будемо їх розкручувати. Зараз скептики скажуть, що за гамно укладка, фу, мені не подобається, фу, як негарно. Але я вам так скажу, що це дуже суб'єктивна думка. З тим урахуванням, що не всім клієнтам подобається, коли в них в голові пудра чи сухий шампунь, по багатьом причинам. Тому треба бути більш адаптивним і розширяти свої погляди на красу. І ось я дорозбираю, дивіться, зараз буду дуже легко розбирати. На нахил голови ручками порозгрібала. І дивіться, скільки об'ємчику. І на кінчиках у нас такі підкручені, підкручені такі кінчики. Дивіться, як об'ємно. Це ще без лаку. Гарно лягла чолка. На мій погляд, гарна укладка на середню довжину, де є слої. Якщо не подобається, не лайкайте.